Ця потужна гонщиця перевернула гран-прі. гори дригом! Публіка шаленіє. Я мрію про перегони. Колись і ти візьмеш у них участь. Ти цього не знаєш. Та ні, я знаю. Я ворожка як не як. Вітаємо на гран-прі Євро! Слухай, цей хлопець трохи вар'ят. <рик> а зараз <рик> мій сабота. Ми врятуємо гран-прі. Пора злітати. Вітаю на зупинці. Утакує <рик> бачу перемогу. Команда. Шалені перегони Гран прі Європи. Класним водіям не потрібно допомога. Тобі допомогти? Ні. <звіг> Бачиш, зі мною все добре.